До речі, да, у них дві руки. Не, неправду пишуть в описі.
Да. Це, це, це вже не чесно. А, а, він мене зажав! Бери сумки, це єдине, що нам тут буде потрібно.
І мене нудить від цих анімацій, мені вже погано.
Отвертку можеш не брати. Я хріново пам'ятаю, як це робиться. Типу, я пам'ятаю, я в соло взагалі, типу, ганя...
Як мені дуфільбек взяти?
Блять. Ти активував рестарт. Я поки тут почну.
Та, блін. Ну, тут попасти взагалі майже неможливо. Типу, тут якось перспектива, вона взагалі нелогічна.
Блять, я забув, я забув, я забув про цей прикол. Зараз нас це скине, зараз нас зловлять, коротше. Е, дивись, ти коли, коротше, вбиваєш цього... Е- типу, по стелсу, не по стелсу, похрін, типу, з нього падає телефон.
Блять, спасибо.
І ти цей телефон маєш піднести до однієї точки.
Якщо цього не відбувається, то тоді спрацьовує да. Да?
Да.
Да. От і домовились.
Мені треба зараз просто бігти. Я біжу. Вони глухі. Типу, вони не сліпі, але вони глухі. Коротше, я відкриваю зараз двері швиденько. Я підриваю камеру. Я в'яжу цих. А ти що тут забув?
В смислі?
У мене під носом охранник заспавнився. Я навіть відкрити його не можу. Прекрасно просто. Ну, типу, ми це проходили взагалі, типу, сквадом. Типу, в чотири людини, по full stealth. А, ну, як, варі... як варіант.
Тихо, зараз тобі руку локну. Все? Є, блять. Ну, блін, все, один раз попав, другий раз уже не можу попасти.
Є, блядь. І нема, блядь.
Господі боже.
Стріляй поки по ним.
Мене нема, мені нема чим стріляти.
А.
Давай я з них пістолет підберу.
Смакота. А ти не можеш з них під... підбирати, біжи в машину.
Шедеврально, а як я вибі... вибіжу зараз? Блін.
Мовчки. Береш, біжиш в машину.
Через вікно не вийде.
А для чого була карточка?
Треба швидко нам зараз працювати, тому що зараз приїде поліція. Менти, мусори, і як там їх ще називають.
Та зараз сват приїде.
Лягає. Свят, свят...
Ага, во.
Блять.
Ні, сюди, не сюди.
Подожди, куда? Вниз сумку? Ух ти ж, йопарсте.
Нагору, нагору, нагору.
Я вже на горі.
Да, і там будуть гроші в цьому. В офісі.
Та вообще. Все. А! Оно! Оно, нормальна карточка зелена. Зараз я цією зеленою карточкою відчи... Зелена, кажу, синя карточка. Я синьою карточкою відчиняю, значить...
Так, давай я з цим по фасту спущусь, віднесу це в машину і будем далі грабувати, окей?
А навіть не це?
Подожди.
Ну, як варіант.
Мені подобається, як я цією сумкою чіпляюсь об все, що тільки можна.
А знаєш що? Слухай. Я не знаю, чому ми можемо, в принципі, головний вхід тепер пограбувати. В принципі, в будь-якому случаї нам пізда.
Так отож. Все одно вже на нас загрілись всі, хто тільки можуть.
Да, то ми можемо зараз головний цей.
Ти поки що грабуй, я при...
Іти.
<laughs> візьму ще одну сумку. А чим я можу...
В принципі, знаєш, нам нічого не заважало це зробити з самого початку.
А, ну ладно. Мені подобається, як, блін, у мене дригається постійно пістолет замість того, щоб поїмитись.
Нам до цього режиму. Повір, ти тут в одну сумку можеш скласти набагато більше, ніж думаєш.
Я знаю. Блін.
Вони тут якісь бездонні всі.
А як тут хілитись? Чи ти тут сам хілишся?
А, ніяк, просто відходиш, відходиш, і воно тебе автоматом хілить. Да, тут Call of Duty, коротше.
Золотий вік, тобі личить моє кохання. Мені це не подобається. Ні кохання, ні золотий вік, взагалі нічого. А прикинь, вони самі хостеджів зараз вальнуть.
Е, вони не валять. Просто чи тупо не, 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 не вкалупні. Так хіба що ти можеш випадково там, типу, їх вальнуть?
Та блін.
Так.
Ладно. Тихо, спокійно не надо.
А, Vault Power Locked.
Блять.
Боже.
А. Коротше, все, в цей більше вже не влізає, походу. Я не можу сумку взяти навіть.
Сука.
Сумка, да.
Сука. І сумка.
Блін, ми пошкодили ці штуки золоті, на ній дірка тепер. <laughs>
А, воно не впливає ні на що.
А, блін, нелогічно якось.
Сука, один F P S періодично у мене відбувається. Типу, дуже рідко, але воно відбувається, і коли відбувається, це просто страшно.
Це через цього товариша.
Намагайся, типу, не дати їм о- оцю фігню, типу.
Кроме...
О! А тепер починається трендець, бо врубився музон.
Тихо, спокійно.
Блін, а на вулиці перестрілка — це просто жопа. Ні-ні, не надо. Стоп, де? Де я ту штуку?
What the fuck?
Подожди, я десь ту штуку уронив, вона задеспавнилась, походу. А, ні, ось вона. Блін. Блін, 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 блін. Блін, а вони на спаун зайшли.
Та нічого їм не буде.
А мені буде. Я зараз здохну.
А так подожди, я один powerbox нагнув, а тут можна інший powerbox ще нагнути.
Да, я здох.
Сука. Просто один F P S.
Блін, я зараз, походу, розсипав щось. Бо я головою зачепився. Да, я молодець, я головою зачепився об цей і висипав половину з того, що там було.
What the fuck.
До речі, да, у них дві руки. Не, неправду пишуть в описі.
Да. Це, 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 це вже не чесно. А, а, він мене зажав! Давай, коротше, так же, просто зайдемо, типу, через основний вхід, ти почнеш грабити магаз, а я, типу, займусь цим. Е...
Ну, тим, що треба зламувати.
Хоча, хоча, давай я спробую зараз по стелсу швиденько пробігтись. Якого хрена? Він мене спалив крізь стінки. Я тут розчищати швиденько.
Тихо, тихо. Охренеть вас тут. Капець. Опа. Свати прийшли, куми.
Все, один вирубив.
Блін.
Свати. Блять.
От тільки спробуй зараз теж здохнути, я тебе приб'ю.
Ти що, здох?
Я здох.
Так, а де мій lockpick? Ось о, lockpick. Взагалі, блять, я пішов за дрелью.
Тут уже є дриль у мене.
Поки грабуй.
Кажу, у мене є вже дриль.
Так би і сказав. Ну, зараз біжу за дрелью.
Так я вже скільки разів сказав.
Подожди. Покажи, де вона. А, во. Я її візьму, якщо не проти.
Біля сумки. Так а на що вона мені тут?
Все, ти поки розбирайся, граб основний.
Ну, в принципі, зрозуміло, чому тут віддача така. Якщо він тримає, блін, срану емку двома руками. Це. Да. Звісно, big brain move.
Геніально.
Головне не переплутати золото з патронами, бо, типу, да, їх можна тут дуже сильно сплутати, особливо коли їх багато.
Так, я, значить, зараз заходжу за гроші оті. Хоча ні, гроші ми потім розлавимо.
Опа, іде чувак ставити якусь фігню. Тут чел, ти куди пішов? Все, готово?
Тут один об'єкт, я його зараз розстріляю. Ти ще не бачив, як сильно шатає окоп.
Я взагалі нормальний скоп майже не юзаю. Типу. Так, ти куди пішов вообще? Ти його вбив чи ні?
Ну я теж, типу, тут цим гарно стріляється. Я убив.
Угу.
Типу, вони йдуть до мене, до павербокса і одразу вмирають.
О, спасибо.
Все.
У мене патрони закончились. Класно.
Підбирай. Так.
Блін, вони мене зараз вб'ють в цьому, в вантажівці.
Просто взагалі ходити не можемо тепер.
Я поки що.
Nice.
Тихо, блін.
Так, пішов нахуй.
Блядь. Тихо, не надо. Де тут? Ось. А ми тут багато уронили.
Ну да. Ну, коротше, ладно, я пішов в основний сейф.
Тут валяється багато дуже.
А ти поки носи уронене.
Це, типу, з тебе випало?
Може, до речі, взяти, типу, іншу сумку, позносить.
Блін, що ти тут забув?
Да.
А йому посрать.
А. Тут ще один локпік є. Локпіка просто, типу, місце, яке тебе сидить.
Блін, він мене зажав. Блін, шкода, що тут гранат нема, бо так можна було б закинути йому в спину. Блін, тихо, блін.
Смачного.
Мені тренда зараз, походу, буде, якщо я. Ммм, скільки патронів, вкуснятина.
Так. Ідуть сватівці, скоріше за все. А, ні. Це ти тут ходиш.
Ні, сватівці усе. Блін. Все, нас зажали, нам тренда.
А, і сватівці теж.
Та блін, якого хрена ти уперся в цей? Мені подобається, як пушка продовжує стріляти, коли він уже, типу, здох. Пушка валяється на землі і тупо стріляє.
Ну.
Це просто прекрасно. І, блін, вона мене дамажить, здається. Блін, ай!
Знаєш, скоріше за все.
А чого я здох?
Красава.
Я просто зараз стояв на рівному місці і здох. До тебе йде.
Так. Та не, не, не дійде. Туди. Де були ще одні гроші? Ось ось ще одні гроші.
Все, у мене сумка з грошима з офісу. І ніп, який став мені посеред проходу. Знаєш, тут з кількості гільз, блін, можна більше грошей заробити.
Ні, а реально, прикинь, типу, гі- просто гільзи по приколу продавати. І зброю, яка з них випадає.
Да.
І на органи.
Я ж тобі кажу.
Так, що, на органи?
Це було дуже сильно.
<laughs> Давай.
Все, пропоную звалювати звідси вже.
Я не знаю, нафіга, але я, типу, термінал поклав туди.
Мені цікаво, чи зможу я екстрактнутись без тебе.
Не факт. Але тут ще багато чого можна забрати.
Та знаєш, нема сенсу, вісімдесят тисяч вже є.
А можна стока?
І богу, якщо можна без тебе. Не можна. Треба ще тебе підняти. Своїх не кидають.
Тут у тебе йде чувак з щитом.
Не дійшов.
Тут ще сумка, по ідеї, має залишитися, те, в яку я складувався.
Ну, тут якраз сумка оця твоя, але пішли, я думаю, в машину.
Я туди ще термінал по приколу засунув. Чисто їдемо такі у вантажівці з награбованим, стопаємо якогось рандома і, коротше, терміналом йому гроші знімаємо з картки.
Все, хапай сумку, пішли звідси. Можеш в руках якесь говно ще винести.
Не винесу, бо тоді здохну. Ти не відволікайся, біжи.
Я в машині.
Все, є, їхаємо.
Все. Боже жах. Пенальті, ми убили цивільного. Це можна за п'ять минут пройти по стелсу якось.
А прикинь, пенальті. Але ми дебіли. І в цьому вся проблема.
О, до речі, да, бери light armor. А я от думаю, може собі медіум взять, блін, тільки я хочу калаш. Але з іншої сторони, якщо я куплю медіум, мені буде легше, типу, набити ці гроші назад.
Ну, хотеть не вредно.
Ну як?
Нормально.
Боже, це було, бляха, страшно. Так, отут є місце, де можна... Він мене спалив. А як він мене спалив? Давай рестарт швиденько.
Це він мене спалив просто.
Тихо.
Там ще один ходить.
До нас зараз іде говно. Тихо, не вбивай його, просто ховайся від нього.
Блін, тут машини, до речі, доволі непогано виглядають.
Геніально.
Він взяв просто випаровся.
Вау! І він не вмирає з одного пострілу в голову.
Так, отже, тут lockpick. Тут не lockpick, тут, коротше, треба дліліть.
А, все, до задниці вже ця його катка, ну ладно.
Іди, іди длілі вхід. Я тут дивлюсь, що тут є.
Дриляй. Ладно, окей, так.
Футбольний м'яцик.
А, м'яцик, м'яцик, м'яцик.
Енергетики. Ой, я в басейні.
Опа, тут... Ні, це не Амарок, це якась параша. Опа, поліція йде отам. А тут не, нема позначок, ладно. Фіга ти паркурчик, блін, а? Ти мені прикривай спину.
Кидай.
Ладно, я буду прикривати спину.
Знаєш що, я зараз швиденько поки побігаю по мапі, доки можу. Бо я все ж хочу спробувати по стелсу, бо по стелсу набагато...
А можна тут машину угнати? Ні, а прикинь машину угнати, і, типу, це додасться до цього, до
Ні, здається. Ти бачиш це?
заробітку. Що, що я маю бачити?
Ілля, ти бачиш? Тут по лампам можна пройти. Слухай, я хочу це спробувати соло зараз по стелсу пробігти. Звісно, да, для запису це дуже...
Опа. А ну, пацани, здорово. А я сру на вас з високої колокольні. І, да, стріляти не можу благополучно.
А цікаво, а що тут взагалі можна грабувати? Ну, типу, я дома ніколи не грабував. Ні в грі, ні I R L.
Та не дай Боже, у грі. У когось день народження. Він на мене ще дивиться так засуджуючи.
Да, я його, я його пов'язав.
Я йому шарики стріляю, бо я ган- гандон.
Ну, давай тоді рестарт. Зараз будемо обережненько з тобою іти. Хоп, хоп.
Там хтось іде до тебе? Он зві... зліва, зліва.
Зараз, це не на... це буде ненадовго, це буде ненадовго.
Мені здається, він зараз запалить тіло.
Немає.
Все, не запалить.
Спробую його накрить.
Бери телефон.
Да, наг... нагни. Я, по... я взяв телефон, там ще один біжить поки.
І зараз іде ще один. Ти, тим же самим шляхом.
Просто намагаємося його обходити.
Зараз.
А вони тіло палять, да.
Я його зараз вальну, і ти просто його забери.
До речі. Так, я не, я не зміг телефон. Я не зміг телефон, я не знайшов.
Е, а як? Все. Е, а якщо вони вте- вте- втечать, то що тоді робити?
Нічого. Це просто чуваки тік- тікають.
Все?
Та да, я тобі кажу.
Чел мене благополучно ігнорить, я йому в спину стріляю.
Дриль не можна вообще, це не стелс.
Я його тримаю на прицілі, якщо що. Телефон.
Да.
Іде ще один.
Так. Зараз, подожди.
Все, мочи його, мочи його, мочи його, мочи його.
Падла.
Блять. Камера... Вони палять, типу, нас по камерам, коли ми їх... Коли ми камери стрілюємо.
Ну, типу, якщо ми стрільнемо камеру, то це паливно.
Я просто камеру не зруйнував, і він не прийшов. Да, і вони йдуть, типу, чекать. Мені цікаво, а я зможу під нею пройти? Ага, ні. Блять, у мене на емці нема цього глушака. Я мало земку зараз не пальнув. Стій тут? Да. А я... Хоп. Хоп. Хоп.
Блін, зараз він викличе охорону, якщо побачить тіло.
Хоп.
Блін.
А, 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 схріналі вас тут так багато? Їх забагато тут заспавнилось, тут це нереально.
Все, поклав його телефон. Сюди, да?
Все, ми здохли. Це, це воно одноразове.
Мені подобається, як, типу, іконка у гри О Р. Просто О Р.
О Р Б там, здається.
Ні, там О А R.
А, О, ОАР. Да, ОР.
Я ж кажу О Р.
Л Б. О Р Б.
Ля лют. Так, я готую пістолет.
Тут нема нікого зараз.
Ну, зараз будуть.
Так, тепер. Так, значить, тут у нас місце для телефона. Викинь дріль. Залишимо їм гостинець.
Утішительний приз. Іди нахуй.
Ну, знаєш, типу, можна, в принципі, типу, його грохнути, щоб він прийшов і заюзати, типу, телефон. Що я, в принципі, і зроблю.
Ну, а куди його заюзати? В цьому і питання.
Так, він... Я шукаю. Я шукаю, я шукаю, я шукаю. Ага. А нікуди. Треба, типу, було подумати логічніше, типу, з минулими цими.
Молодець. Блять. Тихо.
Я з телефоном, блядь.
А всіх їх пов'язати не вийде, да?
Да. Так, давай рестарт, я зараз гляну швиденько цей.
Іди сюди.
Ми не вбиваємо того, що перший. Ми його агримо, ми підстрілюємо камеру, він агриться на, на нас. Типу, він стає той, хто чекає, типу, ту камеру, бо він найближчий тут. І ми просто його ж телефон зносимо сюди. У нас накрита і камера, і цей чувак. Я його прибив, я прибив і камеру, і телефон.
Все? Опа, а це що таке?
Все. І тепер я біжу.
Сервер.
Все.
А наче мені сервер? На, можу.
Ну, якщо хочеш, можеш його занести в машину, я його.
Це в сумку треба тоді, а не в машину, воно тоді не зарахується. Хтось вже твоє обличчя там побачив.
А ти говно.
Face reveal стався.
Ні. Все нормально. Хопа! У нас відкривається сейф.
А в смислі ти невидимий? У мене взяли, відкрились двері, ти їх дистанційно відкрив, типу?
Ні, я синю карту, типу, використав. Я у тебе просто чомусь невидимий.
Ну, а тепер ти видимий, і ти у мене спустився з гори.
В смислі, я вже в машині майже.
Ну, типу, я коли підіймався, а, то ти спустився зверху. Може, це пінг просто?
А, ну це да. Може, воно просто реально тупо не встигає за нашими рухами. Ми з тобою дві сумки можемо, типу, оце по стелсу винести і отримаємо бонус.
Треба подумати тільки, як пов'язати челіків цивільних.
А не треба нікого в'язати. У нас всі, хто треба, всі пов'язані.
Опа.
Влізуть, влізуть.
Піроженки.
Постаратись.
Ммм, блядь. Печень...
Це, це, це не, це не піроженки.
О, печенька упала кремом на стол. Сумчатые уёбища. Пов, Австралія.